Мій добрий друг, письменник, французький письменник Девід Дінотта, він взагалі дуже здивувався, коли я йому розповів про події, які відбувалися і після підриву, і от нинішнє Human Safari. От він каже, що на Заході, принаймні у країнах, де він працює, а це Велика Британія і Франція, про це майже не говорили, про це немає такої сфокусованої уваги, немає аж настільки серйозного висвітлення, якого ця трагедія заслуговує. А тут же у нас і екоцид, і геноцид. Росіяни весь цей час витрачали на просування свого порядку денного. І у них це вийшло. І коли ми чуємо про цей підрив, то ми бачимо оці різні способи трактування подій, із яких там 4 із 5 буде російськими, від західних лідерів думок. І не тому, що вони проросійські, тому що це інформація, яку вони отримали одразу після того, як підрив стався. Відповідно, воно засіло в голові, і далі з цим робити чогось людям не захотілося.